Всім привіт! Всіх рада вітати на нашому каналі. Ось наша полуничка завершила роботу з уборки сухого листя. Тепер вона готова до нового сезону. Необхідно зробити ще обробітку препаратами. Ну і, в принципі, все. Значить, у нас тут 4 сорти. Побачимо, який сорт нам більше сподобається, тому що ми посадили її в тому році, в середині серпня, і в цьому році вже чекаємо від неї урожай. Так що подивимося, який сорт буде краще. Ну, а так, звичайно, <laughs> робота дуже монотонна, дуже тяжка уборка цих листочків. Тільки здається, на перший погляд, що це так легко зробити. Ну, нічого, зараз вона ось гарніша з кожним днем. Дочекаємось хорошої погоди і проведемо обробіток. А проводити обробіток будемо за допомогою ось такого апарата. Придбала сьогодні буквально, значить, новий оприскувач. Придбала його в Дніпро-М. Він уже більш, звісно, кращий, чим у нас був. У нас був старий, китайський, я не могла з ним розібратися, ну це нереально. То я думаю, вже буду краще освоювати <laughs> новий апарат. Значить, якими ми препаратами? Значить, перший обробіток – це у нас препаратом Медян, потім підкорінець антихрущ і також пройдемося хорусом. Ну, а в подальшому при поливі будемо підживлювати мікро-макроелементами, теж все є в наявності. Так що роботи хватає, треба, щоб мати урожай, <laughs> треба прикласти зусилля. Будемо працювати і побачимо, що у нас вийде. Пройшло півроку і ми знову викачуємо вигрібні ями. Зараз це ми з хати забираємо, а також нашу основну яму. Ну, в принципі, на цьому все. Потім уже восени будемо повторювати цю операцію. Так що працюємо.
Боже, який молодець водій. Він просто заїхав у двір такі міліметри. Ну, я в шоці. Ну, він так, ну, керує класно цією машиною. От подивіться, які тут міліметри, і він дуже класно заїхав. Зараз зробить свою справу. Ну, я просто... Так, помічники на місці. Поки викачуємо, значить, ями, вони заховалися і тихенько слухають, що там відбувається. Яма порожня, зробила ще одну грандіозну роботу. Можна тепер працювати далі. Була повна під зав'язку, а зараз порожня. Так що знову велика праця, вже легше. <laughs> За такий короткий період, що зробили цю яму, пообсипалася, абсолютно пообсипалася вся ця споруда. Треба, ну, робити заново її чи якось обробляти. Ну, це вже не зараз, навіть не знаю. Але це питання відкрите, треба обов'язково цим зайнятися, тому що довго вона не прослуже. Тут просто цемент, красний кирпич, може хтось підкаже, як краще зробити, щоб не так агресивна середа діяла і щоб воно як можна довше прослужило, і щоб було міцне, тому що тягають шланги, і шлангами от навіть оце все, ну, дуже воно, ну, якби йорзається і може теж розрушатися. Так що треба посовітуйте, що, ну, реально чим його зробити, щоб було крепке. Ну, все, закриваємо до слідуючого разу. Ну, і далі йдемо працювати на інші ланки. <laughs> Ну і зараз трошки про наших кроликів. Так як у нас і планувалося в господарстві, в цьому місяці у нас всі кролематки повинні були зробити окрол. Так і вийшло. Ні одного прохолоста. На даний момент всі кролематки з кроленятками. Да, був невеличкий нюанс, ну, насправді там все добре завершилося. Сьогодні У нас вушко, ну, в сроки всі пізніше на 2-3 дні поприводили, але всі поприводили. Тепер через деякий час також треба провести значить, обробіток кролиці від комара проколоти. Ну і, в принципі, слідкувати за кроленятками, робити вчасно відлучки, ну і вже потім переводити на відгодівлю. Так що, ну, я дуже рада, тому що всі оці злучки проводила я сама, і якимось чином вони всі так <laughs> добре спрацювали. Так що, ну, я рада, <laughs> що так вийшло. Ось покажу вам кроленяток, які сьогодні народилися. Ось, виходить, ну, пуху достатньо багато вона нарвала, молодець. І ось отакі гарнюні. Такі товстенькі. Получається, їх тут 6 штучок. 3 чорненьких і біленькі. О, так що хай відпочивають, хай ростуть і радують нас всіх. Все, а тепер ходімо ще до курочок. Так, ну ось наші дівчатка-трудівнички. Працюють вони дуже добре, ну і будуть іще працювати вони довго, тому що прийняли рішення в цьому році не закладати інкубаційне яйце і, напевно, що не вирощувати молодняк, вже будемо обходитись тим, що є, доводити все до ладу з тим, що маємо. Ну, довго у нас були оці бесіди. Ну, насправді я боюсь брати на себе таку відповідальність, тому що ну, це непросто. І мені, ну, з місцем у нас також питання, якщо його треба підготавлювати місто для молодняка, для оцих всіх груп, а цього немає. І брати, аби брати, робити, аби робити, ми так не привикли. Тому буде поки так. Так що, дівчатка, працюйте, ще вам довго працювати. Ну, а зараз ми знаходимося біля нашої відгодівлі кроликів. Як бачите, у нас тут відкриті двері, тому що сталося невеличке ЧП. Зараз вам покажу. Тут у нас все начебто добре, так воно і було. Я якось вправлялась ввечері і не знаю, яким чином, але оцю нижню клітку я зачинила чи не до кінця, чи якось через одну. Ну, сам факт, коли я прийшла, на другий день тут всі кролики перемішані, на секундочку, тут повна загрузка кліток, тут їх, ну, так нормально по кількості, вони були перемішані.
Декілька ходило поверху, декілька понизу. І я не пойму, такий тут затхле повітря, волога якась підвищена, нічого не можу зрозуміти. Їх половила, тихенько положила, ну і все, і пішла. На інше вправляння я приходжу, тут нема чим дихати. Настільки тут, ну, я думаю, якась вентиляція, напевне, що щось не то. Але я ці датчики, ось тут є у нас, я їх взагалі не чіпаю. От як вони настроєні, так вони і настроєні. Але позвонила Сергію, він каже, подивися, що із цим проводом. Ну і що ви думаєте, оці кролики, коли вилізли, вони з'їли оцей проводочок, ось тут видно, ось він перестав працювати, вентиляція перестала працювати і все. Так що попала я на датчик, <laughs> працювала, працювала і попала. Ну нічого, вже замовили, так що будемо встановлювати, тому що природня вентиляція – це зовсім не те. Тут знаходитись дуже важко, навіть при відкритих дверях. Дуже великий плюс, коли працює все так, як треба. Вентиляція – це сила кругом і в свинарстві, і в кроликівництві, і в птахівництві. Так що на це треба дуже серйозно до цього підходити. Так, ну ось наші поросятка. Тут також відбулись деякі зміни за цей час. Від Марго поросятка поїхали до нових господарів. На їхнє місце ми перевели поросяток полінених, щоб звільнити станок. А туди треба загнати, ну, по-перше, його треба почистити, станок там, де вони були, і загнати нову свиноматку. Льоха йде на опорос, скоро буде опорос, щоб вона вже звикала, і будемо вже потім готуватися до прийому поросяток. Отакі у нас зміни. Постійно, просто на постійній основі щось треба робити, щось треба змінювати, якісь перестановки в господарстві. Ну, тільки так можна чогось досягти. Так що роботи хватає. Ось хочу показати ще, як зазеленіла наша люцерочка, наш часничок, який я підживлювала нещодавно. Дуже гарно, навіть так око радує. Далі там ділянка також продовжую садити часник. Ну, чимсь треба садити цей город, так що вирішили часником, а там буду дивитися, що ще посадити. На цьому що поки все. Всім мира, здоров'я, добра, всім терпіння, все буде Україна. Пока-пока.